Астрологічний прогноз війна Бахмут з 7 по 12 березня. 7 березня буде повний місяць в Дєві. Місяць означає переживати. І весь тиждень з 7 по 12 місяць знаходиться в опозиції. Це означає, що люди переживають за українських військових, які в Бахмуті, і знаходяться в опозиції, тобто в протистоянні, тобто не хочуть приймати, ну, цю ситуацію, навіщо ну, українські військові не виведені з Бахмута. А опозиція йде до знака зодіака Риби на повний місяць. А риба означає тайна секретна спецоперація. От Путін рік тому начав повномасштабне вторгнення під знаком зодіака Риби, планував таку тайну спецоперацію. Ну, тобто риби пов'язані зі спецопераціями. От Янукович втік у 2014 році, теж під знаком зодіака Риби, і анексія Криму почалась під знаком зодіака Риби. Тобто це знак пов'язаний з тайними спецопераціями. І, вочевидь, відбувається якась тайна спецоперація, оскільки вона тайна, я не знаю, з чим вона пов'язана саме. От, ну, що це оце Бахмут, це є якоюсь, може це, щоб увагу людей привертати, може, щоб в бік російським військам потім вдарити, а така можливість, скоріш за все, є, тому що Марс знаходиться в квадратурах, аспект квадратура 90 градусів, це коли, ну, йде удар в бік, ну, от під 90, під кутом 90 градусів, і от бачите, Марс під такими кутами є, тому удари во фланги російським військам, вони, ну, на таких аспектах ймовірні. В общем, <clears throat> якась тайна така спецоперація. Значить, Меркурій був в з'єднанні з Сатурном в перші числа березня. Я минулий прогноз робив, що оточення українських військ не буде, бо Сатурн – це планета, пов'язана з оточеннями. Ми можемо подивитись в картах минулих оточень, наприклад, і на оточень Іловайський котел, наприклад, ну, в серпні 2014 року ми можемо побачити, що Марс, планета військових, був в з'єднанні з Сатурном в Скорпіоні, знаки знищення. Ну, і от українські війська були російськими знищені, Царство їм небесне, в Іловайському котлі, тим, хто загинув. От, потім Маріуполь, теж оточення українських військ. Маріуполь був всю весну майже 2022 року, і Сатурн теж був підкреслений. Навесні було затемнення минулої весни, затемнення місяця, знову ж таки в Скорпіоні, який означає зі смертями, зі знищенням. І теж от точка затемнення місяця от в напружених аспектах до Сатурну. І це означає, що було оточення українських військ в Маріуполі. Сатурн означає оточення. Зараз від Сатурна планети відійшли. Тобто такого оточення от в плані, якщо не можуть війська вийти, я вважаю, що, ну, по астрології принаймні немає. Риби, вони пов'язані з тим, щоб вони, ну, типу, не з оточеннями пов'язано, а щоб бути наодинці. От як рибак, наприклад, чоловік, який пішов на рибалку, він один, наодинці. Тобто, в принципі, такий ефект можливий, що українські війська знаходяться, ну, наодинці. Але, ну, можливості виходу, якщо принаймні, то вони, я вважаю, будуть, бо Сатурн, планета блокіровки, вона, ну, не дає ситуацію, що вони будуть заблоковані. Їх не виводять, ну, якась спецоперація, я ж не знаю, що там <clears throat> вони планують, українські генерали.
Також ми можемо побачити цього тижня аспект з'єднання Юпітера з Хіроном. Хірон — це означає якісь ну, казусні, тупікові ситуації, пов'язані також, ну, можна сказати, з обманом, військовими хитрощами, якимись нестандартними ситуаціями. Тобто тут якась, ну, військова така нестандартна ситуація буде відбуватися. Точне з'єднання з этого 12-го в неділю буде Юпітер з Хіроном, але впливає весь тиждень. Також 7-го ввечері Сатурн, оця планета оточень, Сатурн перейде з Водолія в Риби. Це теж означає, що 7-го ввечері якась ситуація з оточенням українських військ, вона почне, ну, змінюватися. Ну а ми, українці, мабуть, все одно будемо, оскільки місяць планета переживань в опозиціях до планет, мабуть, будемо переживати за українських військових, які знаходяться в скрутній ситуації в Бахмуті. Пишіть свої коментарі, думки на цю тему і до наступних ефірів. Дякую за увагу.